Отже, вітаю! Мета нашого сьогоднішнього спілкування – дослідити явище Святий Дух. Що це таке? Святий Дух – це ми розуміємо зі самого слова, що це якась як енергія. Наприклад, якщо ми зробимо подих глибокий, то ми наберемо повітря в себе і ми зрозуміємо, що це наповнює нас якоюсь енергією. Але це всього лише повітря. Так само і Святий Дух – це така ж сама енергія, але це Божа енергія. Завдяки цій енергії Бог наповнював людей. Ми це знаємо зі сторінок Біблії. Він їх наповнював і він керував ними, і вони робили його справу. Далі люди, вони втратили свій зв'язок з Богом, і Святий Дух, він наповнював деяких людей. Це були пророки, які підказували людям, вони бачили скрізь часи і підказували людям, що їх чекає в майбутньому. Все одно люди робили дуже погані справи, і тоді прийшов на землю Божий Син Ісус Христос, який при своєму хрещенні прийняв Святий Дух на себе, і він ходив по землі, і цей Дух Святий наповнював його, і він являв Божу славу і силу на інших людях. Він прощав гріхи, зцілював, наповнював людей своєю любов'ю і являв Божу любов людям. Його вбили на кресті, і він помер, і на третій день воскрес. Він явився після свого воскресіння своїм ученикам і сказав їм, що тепер я від вас іду до Батька на небеса, але замість себе я залишаю Святий Дух, який зійшов на його учеників, і вони продовжили робити його ті справи, які робив Ісус. І після цього по сьогоднішній день Святий Дух робить свою роботу на землі. Так само він вселяється в своїх учеників, тобто в християн, в вірян, які хочуть, щоб ними керував Святий Дух. І скрізь них він являє свою Божу любов та Божу турботу над іншими людьми. Біблія нам каже, що одного часу робота Святого Духа припиниться на землі. І тоді ті люди, які прийняли Святий Дух і Божу любов, буде на землі нове суспільство, і земля не буде така, як зараз. На ній буде панувати Божа любов і Божий мир. Дякую всім, до зустрічі. На цьому все.